Всім привіт! Мене звати Альона Сатанока, я лікар-акушер-гінеколог, і на цьому каналі я розвінчую всілякі міфи з акушерства та гінекології і розказую, як зробити ваше життя і вашу вагітність спокійними. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити жодного відео, яке я випускаю щотижня. Сьогодні я розкажу про швидкий шлях відновлення після операції кесарський розтин. Нещодавно, буквально 2,5 тижні тому, я сама пережила кесарський розтин і хочу сказати, що вже пройшло ще дуже небагато часу, я вже дуже активна, абсолютно не відчуваю ніяких наслідків після операції, почуваю себе чудово і хочу розказати і поділитися з вами, як досягти такого результату. Насправді ви будете здивовані, залог хорошого відновлення після кесарського розтину і взагалі після будь-яких пологів лежить в вагітності і починається з вагітності. Я завжди говорю про це всім своїм вагітним, які в мене спостерігаються, і розказувала вже на цьому каналі, що є декілька моментів під час вагітності, які допомагають швидко відновитися потім. Тому ваш шлях до відновлення після пологів починається вже з першого дня вагітності. А саме, зберігайте фізичну активність. Завжди будьте дуже активними під час вагітності. Дуже активними я маю на увазі, що виберіть для себе якусь фізичну активність, яка імпонує саме вам, яка вам подобається, від якої ви не втомлюєтеся і від якої вам не важко і не складно. Це може бути що завгодно, ви можете займатися тим самим спортом, яким ви займалися до вагітності, якщо ви чимось займалися, якщо ви нічим не займалися, виберіть для себе якусь фізичну активність. Другий момент, на що варто звернути увагу під час вагітності, це адекватний набір ваги. Під адекватним набором ваги я маю на увазі набір ваги, який рекомендований ВОЗ і залежить від вашого індексу маси тіла. Подивіться на каналі моє відео про це, і також в мене є в інстаграмі пост про адекватний набір ваги. Будь ласка, ще раз перечитайте, подивіться, впевніться, що ваш набір ваги є нормальним. Набір ваги може бути неадекватним як в одну сторону, так і в іншу. А маленький набір ваги також не є окей. Для відновлення після пологів це, в принципі, нормально, але для інших моментів, таких як вага плоду, наприклад, тут можуть бути нюанси. Тому звертайте увагу, коли я говорю, що набір ваги має бути адекватним, він має відповідати ось цим нормам, які я вказала.
І третій важливий момент – це адекватне харчування. Харчування корелює не тільки з набором ваги, а і з насиченням вашого організму вітамінами, мікроелементами. Адже якщо після пологів, неважливо, це буде кесарський розтин чи природні пологи, у вас буде дефіцит якихось вітамінів, мікроелементів або, наприклад, залізодефіцитна анемія, відновлюватися вам буде набагато складніше. Отже, під час вагітності звертайте увагу на ці три важливі компоненти. Що ж треба зробити для того, щоб швидко відновитися після кесарського розтину, коли операція вже відбулася? І так, момент номер один. Необхідно швидко встати. Швидко мається на увазі не відразу з операційного столу встати і побігти. Ні-ні, це зовсім інше. Але вам необхідно встати протягом 6 годин після кесарського розтину. Це оптимально. Може бути трішечки більше, якщо ви дійсно відчуваєте, що є виражений больовий синдром, або у вас просто загальне знесилення після операції, таке може бути просто моральне виснаження, фізичне виснаження, це ж все-таки порожнинна операція. Це окей, але намагайтеся встати якомога раніше. Ви не зможете встати прямо от встати і побігти, тому що після кесарського розтину ще деякий час ви не відчуваєте ніг через те, що через спінальну аналгезію, власне. Це приблизно десь там 2-3 години, в кожного по-різному, приблизно такий термін. Але після того, як ви відчуваєте ноги, старайтеся відразу почати рухатися в ліжку, тобто не встаючи ще, починайте перевертатися з боку на бік, трошки привставати, сідати, тобто якось рухатися. Всі ці 6 годин до того моменту, як ви встанете, обов'язково рухайтеся в ліжку. З того моменту, як ви почали відчувати ноги. Тобто не лежіть просто, як олов'яний солдатик. Через 6 годин бажано встати. Вставати необхідно наступним чином. Спочатку присісти на ліжечку, посидіти деякий час. Це може бути 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, в залежності від того, як ви себе почуваєте, немає якихось тут встановлених норм. Просто дивіться на те, як ви себе почуваєте. Почуваєте себе добре? Окей, можна вставати і пробувати йти. Обов'язково це треба зробити перший раз з чиєюсь підтримкою і допомогою. Або це буде хтось з ваших родичів, якщо ви перебуваєте в палаті сумісного перебування, або це має бути медична сестра, або хтось з медичних працівників, якщо ви перебуваєте в реанімації. Обов'язково це має бути під наглядом. Не розраховуйте, що після операції кесарських розтин ви встали і побігли. Ні, такого не буде. У вас, звісно, буде больовий синдром, як би вас не знеболювали. Але обов'язково Обов'язково треба рухатися, і це буде, ну, вперше це буде там декілька крочків, там ви пройдете 5, 10, 15 кроків, можливо, ви там пройдете, я не знаю, декілька метрів, і це абсолютно нормально. Головне, що ви встали і пройшлися. І далі повторюйте там з якоюсь періодичністю, через кожну годинку, 2 годинки, обов'язково вставайте потрошку і ходіть, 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 ходіть. Хоча у вас буде стояти сечовий катетер, вам не має бути необхідно ходити в туалет самостійно, але все одно намагайтеся рухатися. Рух – це залог швидкого відновлення після кесарського розтину. Чим раніше ви це зробите, тим раніше ви відновлюєтеся. Пункт номер 2. Не бійтеся знеболюватися. Після кесарського розтину знеболення, яке вам пропонують, це нестероїдні протизапальні препарати. Це не тільки знеболення, а ще і протизапальний ефект. Тобто, окрім того, що ви не будете відчувати болі, не буде запускатися оцей механізм, який запускає біль, запалення, ці таблетки спрямовані також на те, щоб ліквідувати запалення. Тому, якщо вам дають ібупрофен, парацетамол в лікарні, то не відмовляйтеся, знеболюйтеся, це абсолютно нормально. І ібупрофен, і парацетамол абсолютно нормально, сумісні з грудним вигодовуванням. Не бійтеся цього, це безпечні препарати для дитини. А впевніться, що у вас дійсно немає болю, що вам не болить. Якщо на ніч вам будуть пропонувати, наприклад, наркотичні анальгетики, також погоджуйтеся, це дуже добре, це ваш шанс поспати, нормально <laughs> поспати, відпочити перед тим, як ви вже будете проводити весь час зі своїм малючком. Вам вже буде не до сну, тому якби сон з наркотичними анальгетиками в першу добу після кесарського розтину – це абсолютно окей. Погоджуйтеся, не бійтеся, нічого страшного з вами не станеться. Правило номер 3. Не зневоднюйтеся. Відразу після того, як вас перевели з операційної в палату або в реанімацію, обов'язково відразу починайте пити. Також хочу сказати, що інколи звучить така рекомендація, що пити не можна там за добу до операції, з вечора не пити, якщо операція зранку і так далі. Насправді ви можете пити за 2 години до операції невелику кількість води. І якщо ви будете нормально, адекватно пити, то після цього, після операції у вас також не настане зневоднення. І після операції вам треба дуже багато пити. Наприклад, якщо у вас там була операція зранку, то до вечора вам треба випити приблизно 3 літри води без газу, звичайної прозорої води, не компоту, не узвару, нічого такого. В першу добу ви п'єте виключно водичку без газу.
Операція кесарський розтин – це операція, яка пов'язана з досить високою крововтратою, великою крововтратою, це 500 мл крові і більше. Тому адекватне наводнення організму буде профілактикою тромбозів, так само, як і раннє вставання і рухи. Буде адекватним відновленням вашого водного балансу, адекватним відновленням втраченої крові. Тому обов'язково багато-багато пийте і взагалі надалі на грудному вигодовуванні слідкуйте за своїм водним балансом. І останній четвертий важливий момент відновлення після операції кесарський розтин – це якомога швидше спорожнити кишківник і змусити його працювати. Постарайтеся на наступний день обов'язково сходити в туалет. Це може бути як самостійно, так і за допомогою гліцеринової свічки, або свічки бісакоділ, або мікроклізми енема. Неважливо, там, що вам запропонують в вашому пологовому будинку, госпіталі, де ви народжували. Але на наступний день старайтеся обов'язково спорожнити кишківник. Швидке вставання і рухи будуть цьому сприяти. Також можна після операції на наступний день вже пити кефір, ряженку, їсти бульйон. Але і це дійсно також дуже добре впливає на швидкість спорожнення сечового кишківника, сечовий міхур, у вас там стоїть катетер. Але рухи – це найбільш сприятливе, що ви можете зробити для того, щоб якомога швидше звільнити свій кишківник. І слідкуйте за стулом, щоб він був регулярним. А коли ви вже опинилися вдома також пам'ятайте про те, що відновлення триває, і навіть якщо ви не відчуваєте вже болю, ви можете відчувати біль, можете не відчувати біль, це залежить від того, по-перше, який у вас больовий поріг, яке у вас загальне заживлення, от ваші ресурси організму, і як ви дотримувалися всіх цих рекомендацій, коли ще були в пологовому. Але вдома ви можете відчувати біль і ви можете продовжувати знеболюватися, наприклад, парацетамолом або ібупрофеном. Повторюю, що це є безпечним при грудному вигодовуванні. Не бійтеся цього. Якщо вдома ви досі відчуваєте біль, це абсолютно нормально. Ви можете відчувати біль десь там від 1 до 5, і це окей. Якщо відчуваєте більше біль, обов'язково скажіть про це своєму лікарю. Якщо це різкий нестерпний біль, відразу повертайтеся в пологовий. Але якщо це помірний біль, продовжуйте знеболюватися вдома, це абсолютно нормально, не терпіть біль.
Але пам'ятайте, що це порожнинна операція все ж таки. Розтинаються апоневроз, м'язи, слизові оболонки, розтинається сама матка, і це досить, досить травматична операція, я не можу цього приховувати. Тому вдома бережіть себе. Це головний принцип відновлення вдома – берегти себе, слідкувати за своїм станом. Банальністю буде, звісно, сказати, не піднімайте нічого важкого. <laughs> Ви будете точно піднімати свою дитину, ви будете справлятися з візочком і так далі. Але, наприклад, там дивани пересувати вам точно не треба. Старайтеся так безпечненько, акуратненько вставати, тобто не злітати, різко не повертатися, не сильно не нахилятися, не спішіть в перший тиждень, перші 2 тижні повертатися до фізичної активності своєї. Будьте уважні до свого організму, і він вам підкаже, як вам краще відновлюватися. Якщо вам вже хочеться виконувати якісь вправи там для спини, наприклад, для ніг і так далі, насправді таке бажання може виникати у вас після пологів, оскільки ви постійно з дитинкою, груди наливаються, спина може боліти. Тому ви можете обережненько, потрошечку починати виконувати вправи, але обов'язково слідкуйте за тим, як відповідає ваш організм, ваше тіло, слідкуйте за сигналами, які воно вам надає. Всім бажаю швидкого, безпечного відновлення після кесарського розтину або природних пологів і щасливого материнства.